Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про LIME. Чи вартує чекати іксів від цієї монети та бум в додатку iMe? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. На сьогоднішній день LIME торгується по дев'ять центів. Можливо, не ідеальна точка входу, але вона точно гарна. Чи сходить LIME до п'яти, а то й двох центів, я думаю, що ні. Якщо у них є плани на, на токен LIME, то смислу упускати назад до п'яти, а то й двох центів немає. Я вважаю, що вся потрібна емісія в їхніх руках, і вони готові до маніпуляції. А total supply, повний supply монет LIME буде не більше одного мільярду. І зараз в ринку вже є чотириста сімдесят два мільйона монет, а саме сорок сім відсотків монет вже є в ринку. Фонди, інфли і всі інші інвестори, яким дістався токен LIME, був розморожений до кінця двадцять третього року. Чи зливали всі ці фонди і інвестори токен, невідомо. Але тут лише є два варіанти. Перший варіант – те, що вони просто продовжують холдити свою монету. Тобто на медвежому ринку двадцять другий двадцять третій рік, коли їм, по суті, розморозилися всі токени, вони LIME не продавали, а наоборот накопичували. І якщо вони сиділи в просадці або без убитку більше двох років часу, то при п'яти-десяти іксах я сумніваюся, що вони зараз будуть скидувати свої токени. І другий варіант, до якого я сам особисто склоняюся, те, що руки в цієї монети помінялися. Протягом двох років часу, хто хотів, цю монету продав. І звісно, що а, це були немаленькі об'єми, і відкупляли а, інші великі гравці. Якщо ці великі гравці відкупляли монету, звісно, що в них є плани на LIME і на додаток iMe. Я зараз говорю не про щиток по типу Пепе та Флоки. Я зараз говорю про дійсно а, фундаментальний додаток та токен LIME, який вже розвивається не перший рік. Якщо по цифрам, то iMe має одинадцять мільйонів скачувань, півтора мільйона активних гаманців, активних користувачів в місяць більше півтора мільйона. Цифри зашкалюють, і їх можна перераховувати довго. iMe продовжує інтеграції і різні партнерства з новими мережами. Тепер не лише в гаманці iMe можна використовувати такі мережі, як Bitcoin, Tron, Ефір та B S C. Плюс вони вже додали Arbitrum та Optimism. Плюс до цього iMe заключили стратегічне партнерство з біржею BingX.
Що у нас по безпеці з криптогаманцем iMe? Цей гаманець входить в топ десять криптогаманців згідно аудиту CertiK. Хто такі взагалі CertiK? Це найбільша компанія, яка проводить аудити з безпеки. Гаманець максимально безпечний, тому що вони використовують DeFi технологію, тобто лише у вас є доступ до гаманця. В середині додатку iMe є гаманець. Він не кастодіальний, ні в кого немає доступу до вашої сід-фрази, крім вас. Потихеньку хайп навкруги токена Lime та додатку iMe зростає. Партнерства iMe кожного дня зростають, починаючи з Binance Pay, Uniswap, один інч та закінчуючи багато іншими проектами. Lime на сьогоднішній день зробив вже від дна більше восьми іксів. Але, на мою думку, монета все рівно недооцінена. Капіталізація Lime всього лише сорок три мільйона доларів, що дуже мало. І плюс монета знаходиться практично на сімсотому місці. Але, звісно, що це нам на руку, тому що коли в монети маленька капіталізація, її набагато а, простіше розігнати та вивести на нові цінові значення. Чи заліститься монета Lime на тір один біржах? Звісно, що так. Чому зараз не ліститься? Все дуже просто, тому що команді цього не потрібно. Якщо ми перейдемо навіть на крипторанк, опустимося трошки нижче, бачимо, що в інвесторах є сам O K X. Якщо команді потрібно буде більша ліквідність, то відповідно, що і сам O K X зацікавлений в лістингу, і вони зможуть також побільше пожинати плоди, тому що буде більша ліквідність. Але якщо а, не проходять лістинги на тір один біржах, значить, що команді iMe не потрібно багато ліквідності. Звісно, що зараз буде багато питань, а коли потрібна буде ця ліквідність? Все дуже просто: тоді, коли потрібно буде великим гравцям іменно розгружатися, от тоді вони будуть брати і лістити монету Lime на всіх тір один біржах, тоді, коли потрібно буде великим гравцям розгружатися. Мої цілі по монеті Lime залишаються незмінними. Чекаю Lime мінімум по п'ятдесят центів. В ідеалі хочеться побачити токен Lime по одному долару. Звісно, що свої цілі в один долар та в п'ятдесят центів я з фонаря не взяв. Коли токен буде торгуватися по п'ятдесят центів, капіталізація буде всього лише триста мільйонів доларів. При доларі за токен Lime капіталізація буде близько п'ятсот мільйонів доларів. Чи зможуть а, надути таку капіталізацію? Легко. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!